Що вони будуть гатити, де поїзда, перони. В мене йде Краматорськ, е, тоді Жмеринка, Коростень і Фастів. Найбільше постраждає Фастів. Це з, ну, це, це з, ви можете в Телеграмі знайти. Це рік, два, три, що я кажу. Це. Це я давно кажу, зараз двадцять п'ятий рік, це з двадцять другого року, як Черновці вода, Канів вода. Стосовно наступу, я кажу, що він буде. І Київ, і Одеса буде, і Запоріжжя, і Херсон, і Сумщина, і Харківщина. Але пам'ятайте, що в самом конце, когда уже будет очень много всего знесено, з'являться натовські військові на гелікоптерах і поміняють хід історії. Я говорю не про миротворців, я говорю про тих людей, які будуть тримати в руках зброю. Тоді, стосовно Франції, вона буде нам допомагати. У мене є видіння за Францію, за вертольоти з хрестами. Вона, ну, дуже, дуже весомий вклад внесе.